Мої вітання усім на першому міському новини і найважливіша інформація про події дня вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. двадцять першого лютого російські війська завдали ракетного удару по Кривому Рогу, випустивши дві ракети «Іскандер». В епіцентрі вибуху опинився двадцятиоднорічний Володимир Піменов, талановитий танцівник, який присвятив своє життя хореографії. Він був учасником народного колективу «Калинонька», навчався в коледжі Київської академії танцю, брав участь в українських телевізійних проєктах. В той злощасний день він разом з дівчиною опинився в епіцентрі прильоту. Отримані поранення від вибуху виявились критичними. Лікарі в операційній боролися за його життя, але врятувати хлопця, на жаль, не вдалося. двадцять другого лютого він помер. двадцять п'ятого лютого рідні, друзі та знайомі зібралися, щоб провести Володимира в останню путь. Попрощатися із хлопцем прийшла також його вчителька. Жінка й досі не може повірити в цю втрату.
Ми з ним зустрічалися в обіймах друг один одному розповідали свої проблеми, ділилися. Я раділа за Вовині досягнення. Він такий був молодець. Ну, один із найкращих учнів нашої гімназійської родини. Ви знаєте, дуже важко втрачати таких дітей, як Вова. Таке сонечко могло б світити для всіх нас. Але клята ракета, кляті рашисти не дають світу нації нашій життя.
З перших днів повномасштабного вторгнення Кривий Ріг став форпостом оборони. Але боротьба відбувається не лише на лінії фронту. В тилу також триває важлива робота. Кожен день Рада оборони міста допомагає українським захисникам. Техніка, обладнання, безпілотники – все, що потрібно для ефективного виконання бойових завдань. Цього разу нашим воїнам передали техніку і оснащення на тридцять два мільйони гривень. Що за техніка та як вона допомагатиме захисникам, дивіться далі в сюжеті.
Допомога військовим – це не разова акція, а системна робота, яка триває з перших днів повномасштабного вторгнення. Кривий Ріг, як місто-фортеця, не лише тримає оборону, а й постійно підтримує українських захисників. Цього разу військові підрозділи отримали чергову партію необхідного оснащення – пікапи, дрони, зарядні станції та інше спорядження, яке допоможе виконувати бойові завдання. Передача техніки відбулася за участі очільника Ради оборони міста та військової адміністрації області.
Саме ви вселяєте надію і віру всьому українському народу, віру в перемогу, віру в наше майбутнє. Хотілося б вам окремо подякувати за силу духу, незламність, А що стосується Дніпропетровщини, що стосується Кривого Рогу, то впевнений, що це наш святий обов'язок допомагати кожного дня, допомагати силам оборони піклуватись про наших ветеранів.
Ця допомога не просто техніка чи обладнання, а життєво необхідні інструменти для виконання бойових задач. Сучасні безпілотники, які відправляють на передову, дозволяють ефективно знищувати ворога та зберігати життя українських військових. Командир чотириста двадцять другого окремого батальйону безпілотних систем Люфтваффе Микола Колесник відзначає, завдяки системному підходу та постійній підтримці міста наші оборонці завжди мають усе необхідне для боротьби з окупантом.
Вдячний Раді оборони міста і голови Олександру Вілкулу. Дуже вдячний кожному тим, хто сплачує податки з громади міста. Повірте, це все системність, те, що у нас нема провалів, нема пауз. Це дуже круто, це дуже правильно. Саме найголовніше – це знищений ворог і збережене життя на, на наших військ.
За час повномасштабної війни Кривий Ріг передав допомогу більш ніж двохстам військовим частинам. Це десятки пікапів, сотні безпілотників, засоби зв'язку, зарядні станції, амуніція та інше необхідне спорядження. Очільник Ради оборони міста Олександр Вілкул наголошує, Кривий Ріг завжди був і буде надійним тилом для наших захисників.
Сьогодні разом з головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергієм Петровичем Лисаком передали чергову велику партію допомоги від міста нашим хлопцям. З початку війни місто допомогло вже більш ніж на суму два мільярди шістсот. Сьогодні на тридцять два мільйона, це п'ятнадцять пікапів, тридцять сім Б П Л А, сорок дев'ять зарядних станцій «Екофло», плюс дев'ять безпілотних літальних апаратів, єгаза і багато-багато іншого. Хлопці наші герої, місто завжди поруч, допомагало, допомагає і буде допомагати.
Поки військові на передовій боронять Україну, у нашому місті роблять все можливе, щоб забезпечити їх необхідним обладнанням. Допомога від Кривого Рогу нашим захисникам – одна з найбільших серед усіх міст України. Підтримка армії – це спільна справа громади, Ради оборони Кривого Рогу та кожного мешканця міста. Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати, доки не виберемо нашу свободу та незалежність. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
В ніч на двадцять шосте лютого сили П П О знешкодили чотири ворожі бляшанки в небі над Дніпропетровщиною. Внаслідок атак окупантів по Нікопольському району пошкоджені приватні автівки. Минулої доби цей район потерпав від артилерійських ударів та атаки еф пі ві дронами. Ворог гатив по Нікополю, Покровській, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській громадам. По Синельниківському району завдав удару кабом. Пошкоджені інфраструктура та промислові підприємства. Понівечені чотири приватні будинки і господарчі споруди. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Триває тисяча дев'яносто дев'ята доба героїчної боротьби українського народу за свою свободу. Всього за добу росіяни тридцять сім разів обстріляли населені пункти Донеччини. В результаті обстрілів одна людина загинула і ще сімнадцять дістали поранення. Пошкоджено десятки приватних будинків та багатоповерхівки, адмінбудівлю, п'ять ліній електропередач, газогони, два інфраструктурні об'єкти, гаражі та автівки. Нічні ворожі удари по Харкову призвели до пошкоджень у кількох його районах. Внаслідок влучання уламків Б П Л А пошкоджено багатоквартирні будинки, університет, приміщення театру та кафе. Всього по Харківщині ворог завдав десятки ударів кабами та дронами. На жаль, є загиблі та постраждалі. Вночі та зранку росіяни здійснили і обстріл прикордоння Сумщини. Зафіксовано п'ятнадцять вибухів, постраждала одна людина. Потерпала від атак ворога і Київщина. На жаль, внаслідок нічної ворожої атаки Б П Л А одна людина загинула і ще дві травмовано. За попередньою інформацією, внаслідок атаки в Бучанському районі пошкоджено п'ять приватних будинків, вікна у багатоповерхових будинках, два гаражних приміщення та автомобілі. І знову окупанти не полишали в спокою і Херсонщину. Російські військові били по критичній інфраструктурі в житлових кварталах населених пунктів, пошкодили багатоповерхівку і дванадцять приватних будинків. Також понівечили стільникову вежу, гараж, приватні авто. Через російську агресію одна людина загинула, ще вісім поранені. Загалом впродовж доби окупанти завдали майже п'ятсот ударів по дванадцяти населених пунктах і Запорізької області. Там також поранено людину. Надійшло двадцять дев'ять повідомлень про руйнування житла. Наслідки атак уточнюються. На варті нашого спокою Сили оборони України за минулу добу знешкодили понад тисячу сто російських окупантів, а також ліквідували сто двадцять одиниць автотранспорту, сто дев'яносто чотири безпілотники, п'ятнадцять броньовиків, тридцять чотири гармати, дев'ятнадцять танків та два засоби П П О. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили сімнадцять районів зосередження особового складу та озброєння, два пункти управління, артилерійський засіб, склад боєприпасів і засоби РЕБ. Наші оборонці неба вночі збили сто десять російських шахедів. Ще шістдесят шість дронів-імітаторів локаційно втратили без наслідків. Наші захисники відбили дев'яносто вісім атак окупантів на різних напрямках і в цілому з початку повномасштабного вторгнення знищили триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, понад десять тисяч танків, більше двадцяти однієї тисячі броньовиків, понад двадцять три тисячі гармат, більше двадцяти шести тисяч безпілотників, понад тридцять вісім тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад три тисячі крилатих ракет і понад вісімсот сімдесят тисяч російських окупантів.
Втратила свідомість за кермом. На вулиці Каспійській легковик зіштовхнувся з автобусом. Попередньо відомо, що автобус з'їхав з мосту та продовжував рух маршрутом. Водій стверджує, що помітив, як Джилі дивно рухалася, однак вирішив, що вона пішла на обгон. Саме тому вчасно не зреагував на небезпеку і не встиг уникнути зіткнення. За кермом легковика була жінка, її знайшли без свідомості. Ймовірно, вона втратила її перед аварією. Водійку швидка доправила до лікарні, більше ніхто не постраждав. Внаслідок удару в обох транспортних засобів пошкоджено передню частину, але все ж легковику дісталося більше. Всі обставини події на місці зіткнення фіксували правоохоронці. Могли постраждати троє людей. Пожежа сталася в багатоповерхівці по вулиці Соколовського на сьомому поверсі в однокімнатній квартирі горіло майно. Полум'я було такої сили, що перекинулось на балкон квартири, яка розташована вище. Площа загоряння склала двадцять два квадратних метри. Вогнеборці оперативно локалізували займання та під час ліквідації врятували з приміщення трьох осіб – двох жінок і чоловіка. Люди вціліли. Сусіди кажуть, що в квартирі мешкає багатодітна мати, яка веде сумнівний спосіб життя. На момент пожежі господарки вдома не було, тож причину загоряння встановлюватимуть спеціалісти. Наразі будинок відключений від газу, води та електрики, бо під час займання труби водопостачання розплавились від температури. У Кривому Розі поліцейські викрили учасників злочинної організації, яка налагодила виготовлення та збут заборонених речовин із доходом в три мільйони гривень на місяць. одинадцять криворіжців облаштували лабораторію, де виготовляли метамфетамін, після чого збували готову продукцію на території Дніпропетровської та Київської областей, а також в інші регіони країни, використовуючи поштові сервіси. В ході проведених оперативних заходів проведено п'ятдесят обшуків, встановлено зв'язки групи, задокументовано діяльність лабораторії, яка щомісячно виготовляла близько двох кілограмів психотропу. В результаті поліцейські вилучили заборонені речовини, прекурсори, скляні колби, п'ять пістолетів, шість автомобілів та гроші. Вартість вилученого за цінами чорного ринку складає близько п'ятисот тисяч гривень. Наразі всі одинадцять учасників злочинної організації затримані, їм повідомлено про підозру за статтями Кримінального кодексу України.
Суцільний бруд, неможливість відвідувати школу, повна байдужість з боку батьків. В таких умовах перебувала дівчинка, яку в центральному міському районі Кривого Рогу вилучили з неблагополучної родини. Служба у справах дітей контролює ситуацію, виявляючи їх у складних життєвих обставинах. Фахівці намагаються зберегти біологічну сім'ю, працюючи з батьками, але якщо ті не реагують, то залучають поліцію. Більше деталей в сюжеті Анастасії Костанюк.
Просили не забирати, плакали, обіцяли виправитися, але вже пізно. Ця родина під пильним оком соціальних служб вже давно. Раніше у сестри Ганни вилучили четверо дітей та позбавили батьківських прав. Тоді попереджали і саму жінку, але не дослухалась. Сморід від цигарок, відсутність тепла, продуктів харчування, розкидані речі та й в цілому приміщення непридатне для нормального життя, особливо дитини. Ці та ще ряд обставин призвели до рішення соціальних служб вилучити дитину із родини. Як то кажуть, говорили-балакали, сіли та заплакали.
За то, що бардак. Ужасный. Я дитину куплю дом і все заберу. Куплю на дан закидон і заберу. І все. І на роботу буду ночами ходити, заберу її через неделю. А ви отдадите мені її.
Далі дівчинку забрали на огляд до лікарні. На перший погляд серйозних проблем у пацієнтки не виявили. Проте Аліна виглядала недоглянутою. Брудний одяг та шкіра, скуйовджене волосся. Матір шанс бути з нею ще не втратила остаточно. Згідно закону України про охорону дитинства, потрібно виховувати дитину, піклуватися про її здоров'я, фізичний, духовний і моральний розвиток, навчання, створювати належні умови для розвитку і природних здібностей, поважати гідність, готувати її до самостійного життя та праці.
У нас ще є такий орган, як комісія з питань захисту прав дитини. Якщо батьки не виконують батьківські обов'язки, ми їх запрошуємо на засідання комісії. Но, на жаль, є такі випадки, коли батьки не розуміють цього і створюють такі умови для дитини, що подальше перебування дитини в сім'ї загрожує життю і здоров'ю дитини. То, на жаль, ми змушені приймати рішення виконкому районної міської ради, як це по закону, ми ж законники. При, от, на даний момент ми теж прийняли рішення виконкому, щоб сьогодні вилучити дитину із сім'ї, тому що ми вже не бачимо інші шляхи, ми не можемо допустити того, щоб там з дитиною щось сталося.
І тоді е, рішенням виконкому вилучаємо цю дитину. Вона зараз ще попадає в державний заклад, який у нас є, буде в добрі, в теплі, і нахарчована, і вдягнена.
Такі сім'ї ставлять на облік, ведуть з ними та батьками індивідуально профілактичну роботу. Адже перш за все завдання фахівців – зберігти біологічну родину. Постійно перевіряються умови проживання дітей. Якщо дорослі не чують настанов та нічого не роблять, то органи опіки викликають поліцію. Складається протокол про невиконання батьківських обов'язків за статтею сто вісімдесят чотири КУпАП.
Зараз політика країни налаштована на те, щоб не збільшувати кількість інституційних закладів, а навпаки, розвивати сімейні форми виховання. Це такі сімейні форми виховання, як усиновлення, опіка, піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. І зараз ну, стає, набирає популярності така послуга патронат над дитиною.
Через декілька днів ми поспілкувалися з психологом, який попрацював з дівчинкою. Вона зауважує, що стан дівчинки по прибуттю був незадовільний. Аліна була дуже тривожна та розсіяна, проте вже через тиждень змогла потроху адаптуватися.
Сама по собі дівчинка до нас поступила дуже такою, ну, неухоженою, ну, запущеною, і волосся скуйовджене. І вона трошечки така була налякана, стривожена. Ну, привели до порядку, вона знайшла спільну мову з дітьми, да, в групі так трошки адаптувалася, поступово, потихеньку. А коли ми проводили діагностику, то я помітила, що дівчинка педагогічно занедбана. З нею ніхто, мабуть, не займався, вона дуже складно обчислювальні операції робить.
Якщо жінка зміниться і це підтвердить перевірка, то ще є шанс на воз'єднання. У інакшому випадку служба у справах дітей може підготувати позовну заяву, направити до суду та позбавити батьківських прав. Надалі пошук прийомних мами та тата. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Безперебійна робота громадського транспорту – це одне з ключових завдань міста. Попри війну та всі труднощі у Кривому Розі, проїзд в комунальному транспорті залишається безкоштовним. Місто продовжує оновлювати інфраструктуру тролейбусної і трамвайної мережі. Цього року планується капітально відремонтувати дев'ять одиниць транспорту, а також замінити десятки кілометрів контактного проводу. Зараз ремонт триває на ділянці від тролейбусного депо до автовокзалу, де вже оновлюють контактну мережу. Тож які наступні ділянки планують оновити, далі у сюжеті.
Тролейбуси та трамваї щодня перевозять сотні тисяч пасажирів, а комунальники працюють над модернізацією рухомого складу та оновленням інфраструктури. У дві тисячі двадцять п'ятому році місто планує капітально відремонтувати дев'ять одиниць транспорту, замінити близько чотирнадцяти кілометрів контактної мережі та оновити опори на ключових маршрутах.
Спеціалісти виконують роботи по заміні контактного провода На участку від тролейбусного депо до автовокзалу. Плануємо тут поміняти на цій неділі до двох кілометрів проводу, підвіси, ревізію тросам і іншим спецчастинам. Розподіляємо кошти таким образом, щоб заміна опор, контактного проводу, там, де зношено або вже ну, необхідність, є необхідність міняти.
На балансі міста двісті шістдесят два кілометри контактної мережі тролейбусів. Безперебійну роботу тягових підстанцій, ремонт мереж та інфраструктури забезпечує служба енергогосподарства. Це одна з найважливіших ланок міського транспорту. Без неї рух електротранспорту просто неможливий. Наразі бригади ка пе «Міський тролейбус» виконують заміну контактного проводу на ділянці від тролейбусного депо до автовокзалу. Загалом тут планують оновити близько двох кілометрів контактної лінії, замінити троси та інші конструктивні елементи.
Дуже важливий напрямок – це контактна мережа. В цьому році буде замінено більше ніж десять кілометрів мідної контактної мережі, там, де вона потребує заміни. І я хотів би подякувати всім працівникам наших комунальних підприємств, і трамвай, і тролейбус, і, безумовно, водіям, але окремо працівникам енергозабезпечення. Цих людей значно більше, ніж водіїв, яких ми зазвичай бачимо. Але вони забезпечують значну частину цієї роботи. Щиро дякую працівникам наших комунальних підприємств.
Крім того, вже у лютому було завершено ремонт контактної мережі на Дніпровському шосе. Тут оновили підшивку, підвісну арматуру та сам контактний провід. Наступним кроком стане реконструкція мережі на проспекті Університетському до площі дев'яносто п'ятого кварталу. Тут замінять сто одну опору, контактний провід загальною довжиною сім з половиною кілометрів, а також усі необхідні елементи інфраструктури. Всі ці заходи спрямовані на те, щоб мешканці Кривого Рогу могли безперебійно користуватися громадським транспортом, адже попри війну трамваї та тролейбуси жодного разу не зупинялися, окрім випадків, коли це було викликано об'єктивними причинами. А весь комунальний транспорт залишається безкоштовним як для криворіжців, так і для гостей міста. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
У Криворізькій гімназії номер вісімдесят шість розпочався дводенний семінар для педагогічних працівників закладів середньої освіти, метою якого є навчити учасників сучасним підходам до профорієнтаційної роботи з молоддю на шляху вибору професії. Які ще навички отримають педагоги після закінчення семінару, а також про спеціальних гостей заходу розкажуть наші кореспонденти.
Кожного року школярі стикаються зі складностями у виборі майбутньої професії. Для вирішення цієї проблеми у Кривому Розі за сприянням міського департаменту освіти і науки розпочався дводенний семінар для перших двадцяти семи профорієнтаційних консультантів закладів освіти Покровського району. Учасники опанують сучасні методики роботи з молоддю, щоб надати учням достатньо знань про ринок праці та допомагати їм свідомо обрати майбутню професію.
Розуміємо, що Учитель, наставник може е, розповісти всі можливості. Безумовно, приймати рішення повинні і е, наші учні, і їх батьки, і все, але наше завдання з вами розповісти про все і створити всі умови для того, щоб е, випускники мали можливість йти в життя. Як ми кажемо, і воно так і є, що вони наше майбутнє, вони майбутнє і нашого міста, і країни.
Одним з експертів семінару став Сергій Терентьєв. Чоловік почав працювати з дітьми та підлітками ще з дві тисячі другого року, а сьогодні мав змогу поділитися своїми знаннями, спостереженнями та техніками за весь час роботи.
Мета самого, самого тренінгу, самого навчання зараз – це навчання вчителів, які потім навчатимуть учнів, зокрема учнів дев'ятих класів, для того, щоб вони краще могли розуміти себе, краще могли розуміти ринок праці, зокрема в Кривому Розі, для того, щоб молоде покоління воно знаходило себе в цьому регіоні.
Вікторія Мажаєва залюбки доєдналася до семінару. Жінка вважає такі заходи потрібними у наш час, бо все постійно змінюється, а треба завжди бути у курсі подій, щоб надати учням тільки актуальну інформацію.
І саме цей семінар, ми сподіваємося, що дасть нам більш сучасний якийсь інструментарій з організації роботи з профорієнтації, тому що важливо, щоб діти навчилися мотивувати себе, мотивувати інших, бути лідерами, працювати в команді, щоб вони, е, як раніше, знайшли себе, обравши майбутню професію, і в майбутньому ця професія не стала їх розчаруванням.
Даний захід відбувається у рамках проєкту «Підтримка відновлення міста Кривий Ріг та Криворізького району», який фінансується Великим герцогством Люксембург та впроваджується Люксдев.
Проєкт «Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району», який реалізується за фінансування Великого герцогства Люксембург, складається з кількох компонентів. При цьому значна увага приділяється саме освіті. Це і забезпечення учнів ноутбуками, і відкриття сучасних комп'ютерних класів у школах, створення навчально-практичних центрів у профтехах, а також проведення профорієнтаційних заходів. Ми маємо на меті Ми маємо на меті сприяти підготовці фахівців технічних спеціальностей, які будуть затребувані у регіоні та всій країні у післявоєнній відбудові нашої держави.
Це тільки перший крок для покращення обізнаності вчителів та школярів у цьому напрямку. На теперішній час у ста двадцяти п'яти закладах загальної середньої освіти міста є сто сорок шість профорієнтаційних консультантів, завдання яких допомагати обрати школярам професію по душі. Тому більшість дітей не залишаться зі своїми проблемами наодинці і будуть мати змогу звернутись по допомогу к спеціалістам. Андрій Яковлєв, Анастасія Тюріна, Гліб Репчук, Перший міський.
У Саксаганському районі Кривого Рогу офіційно з'явилась перша патронатна родина. Сьогодні було підписано угоду про співпрацю, що стало важливим кроком в розвитку системи підтримки дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Це новий досвід для міста, але соціальні служби, районна влада готові працювати з родиною, надавати необхідну допомогу та підтримку.
Не боїмося визова, не боїмося проблем, які можуть виникнути, готові до них і будемо разом їх вирішувати. Головне – це ну, впевненість, з якою ми будемо допомагати дітям.
Завдяки підтримці міської влади патронатні сім'ї матимуть всі необхідні ресурси для турботи про дітей та створення безпечного середовища для їх розвитку. Графічний дизайн сьогодні є невід'ємною частиною комунікації та маркетингу. Вміння працювати з візуальними елементами допомагає не лише створювати привабливі зображення, а й ефективно передавати ідеї. В художній школі номер один відкривається безкоштовний курс «Основи графічного дизайну», де учасники зможуть розібратися в ключових принципах дизайну, навчитися працювати з кольорами, шрифтами та композицією.
Ми працюємо в основному в трьох програмах. Це Canva, дуже популярна програма в молоді і в дизайнерах, початківцях. В Canva ми опрацьовуємо основні закони, правила композиції, шрифтові закони, закони кольорознавства, як зробити класний цікавий пост в Інстаграмі, Фейсбуці. В Canva можна зробити відео, мультимедію, тобто багато дуже можливостей. Також ми малюємо в Кріті, це програма тільки для художників. Будь-яке зображення, яке ти малюєш руками, може відразу з'явитися в тебе в комп'ютері. І третя програма в Блендері, яка створює три де зображення, об'ємні зображення.
Окрему увагу буде приділено сучасним тенденціям і практичному застосуванню знань. Цей курс стане корисним як для початківців, так і для тих, хто хоче глибше зрозуміти логіку візуальних рішень, а також їхню роль у створенні контенту. Магія лялькового театру. Журналісти Кривого Рогу зазирнули за лаштунки театру ляльок, щоб побачити, як створюються ігрові ляльки та як вони оживають на сцені. Фахівці театру розповіли про різні види ляльок – від рукавичних до механізованих, а майстри поділилися секретами їх виготовлення. Ляльковий театр – це перший театр в житті дитини, який допомагає розвивати уяву, емоції та розуміння світу. Ця подорож за лаштунки дозволила не лише зрозуміти мистецтво лялькарства, а й побачити диво, що надихає і дітей, і дорослих.
На цьому у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.